Хей, йо, з вами я FlemPlay, і сьогодні ми пограємо в Roblox, а точніше в плейс, який називається Симулятор супергероїв. Ви мене вже давненько просили його зняти, тому ось. Проте перед початком відео підпишіться на мій телеграм та дискорд канали, ссылка буде в описанні. Що ж, а ми погнали! Е, так, для начала я, для начала я начну з мого любимого. Да, Дедпул. Я думаю, що тут вопросів нема. Це Дедпул, це мій, наверное, один із любимих фільмів MARVEL. Е, я понимаю, що много, то есть, е, що комусь нравиться якийсь один фільм, комусь другий, того хай тут, тут нема смысла, це чисто це моє мнение. То есть, мені, наприклад, дуже нравиться Дедпул і Веном. Хоч, ну, ще Чоловік-паук е, новий непоганий був. Того я ж вам кажу, що в кожного своє мнение, наприклад, мені нравиться Дедпул. Я дивився усі його часті, в тому числі в кіно я дивився последню. Е, Дедпул і Росомаха. Того, скажем вам чесно, імба, всім советую. Так, погнали. Я понял, що у нього є, ну, понятно. Далі у нього є ба- е, автомат є. Блін, <laughs> жаль, що я добавила золотих пістолів, було прикольно. Це легендарна, конечно, ссылочка така. Дедпул і Росомаха, короче, хто дивився, той пойме. Е, ну, короче, короче. Кстати, ще Тор тут прикольний. Я Тора тоже люблю, я дивився по ньому всі фільми теж так само. І мені понравилось. Того. Так, давайте протестуємо ще знову ось. Ідеально. Все, давайте ще. <laughs> Я леті. Все, давайте, всім пока. Давайте, ладно. Э, ну, короче, короче, давайте я сейчас юзну. Кстати, а тут є Доктор Стрендж. Бо я замітив, що в такі ігри по типу такого, що зрідка додають Доктора Стренджа, що не пойму. Я грав в різні ігри, і що з Доктора Стренджа тут в основному нема. Хоча це було б, знаєте, це була б така імба, якщо б його додали, понімаєте, яка це імба могла б. Так, моє хп вже мало, давай йди сюди. Я, я в тебе зараз гранату юзну, криса. О! Ну такі пістолі, прям це така імба, як золоті. Кстати, в мене одного таке мнение, що фільми MARVEL трохи скотились за последнее время. То есть, например, взять ту саму Мадам Паутину. Ну, знаєте, от із последніх фільмів мені понравився Веном Последний танець, це ріл імба, я його теж дивився. Я ще всі часті Венома подивився недавно, то це просто, це теж імбовий фільм. Е, тоже всім советую. Ну, от по типу Мадам Паутина, также, ну, якось хз, якось уже не ті много. Так, ладно, давайте ми сейчас візьмемо атак. Блін, не попав. У мене сейчас какаші в любом случае, но я вже хочу когось другого попробувати, бо за нього грати чисто скучновато. У нього е, однотипні оружия, це всякі, ну, понятно, так і є фільми, це пістолети і цей. Ну, знаєте, що йде після Дедпула? А ви вгадайте. Росомаха, конечно. Сейчас подивимося, що ти можеш, Росомаха.
Це ще хто? Це хто? Ти хто? Ти хто? Це ще хтось чи це хтось? Ладно. Е, ти можеш якось швидко ходити, може, либо щось так. Ой, блін, я імбову способність знову. Ох ти, ох, махарьок. Що, давай, ты иди сюда, я сейчас буду усі способности взять підряд. Хоть я даже не знаю, що вони <laughs> делают. Сейчас я не знаю, що вони делают, я взяла всі підряд. Давайте, погнали, я не знаю, що вони делают, дрил. Так, сейчас мені надо цього флеша ГГшнуть. Томпсона. Ух ти, в нього такий самий байк, тільки в нього вже байк, а то Дедпула. <laughs> Так, короче, дим, конечно, більше, ніж натомість. Ну, кстати, прикольний. Я собі теж таки хочу. Боже. Так, ладно, як, злізь, злізь, злізь. Плохий. Так, я, иди сюда, я сейчас буду ГГшить. Ой, я не те, я не, я не ту способность зізнув, сорі. Так, дивися. І... А що вона вообще делает? <laughs> Що я сделал? Иди сюда. Що я ж на тебе попасти можу? Сюда иди. Ну что, ты доигрался, я так делаю. А она что сделала вообще, чи нет? Ах ты, Супермен меня заморозив. Опять заморозив. Та ёх, махарёк. Все, давай. Да вы издеваетесь, хватит Супермена. Мені, знаєте, щось, мені щось одному кажется, що, знаєте, Росомаха і Дедпул, у них даже оружие трохи похожі, то есть, ну, в цій грі, по крайней мере. То есть, пістолет, е, там когть, там в нього ножі, а, всю, а тут когті чисто. Ну, чисто похожі. Давайте я це сейчас попробую. Іди сюди, Супермен. Це ти мене заморожив? Скажи чесно, признайся. Та йди сюди. Та йо, що вони тікають? А, блін, у мене мало хп, ну ладно, пофіг. Я все равно, я сейчас играю чисто. О, за Супермен. Да? Да. О, нет, это Железный человек. Тони Старк, представляєте? Що це було? Грінла. Е, ну, е, я не знаю, що сказати. Знаєте за кого? Давайте я подумаю, блін. Давайте я цього. А тепер дивіться, чисто те, заради чого його можна брати. Чисто літаєш таки собі по городу спокійно. Пипець, мене аж якась фігня вилетіла. Чисто пригаєш, мені за цього мені чисто той і нравиться, що я чисто я таки літаю по городу, знаєте. Я грав в Спайдермена, і я се прямо обожаю такі сцени, де ти літаєш чисто по городу з помощью паутины. Це кайф. Бо я в ігри по Спайдермену грав різні. І, правда, і оригінально, і не оригінально, но оригінально по сравнению С не, не оригінальними, конечно. <laughs> Чисто оригінальна. Так і чисто сделали текстурку, знаете, Человека-паука классического, и все. И сделали карты, и все. Делайте з ним, що хочете. Я, кстати, рил така игра була, що я грав, що чисто сделали текстурку Человека-паука и добавили карту. И, и, кстати, ця игра набрала сто мільйонів скачувань. Да. Ну, то есть це, знаєте, по типу цих Сан Андрішок, ну, ця ігра не з Play Market, це з Гугла я її знаходив колись копію. Так, давайте сюди. Уі! Я не знаю, конечно, що ми тут літаємо, чисто беремо по воздуху. Ну, в принципі, мені то що. І тепер давайте. А що це? Що вона делає? Бо я щось не дійшов. Блін, я це офігенно, чисто на ньому класно, знаєте, можна. Тор, іди сюди, Тор, ти мене вже за сьогодні достав трохи. А як, що? А як мені тебе атакувати вообще? Я щось не пойму. Вона, вона вообще атакує якось, чи вона чисто так, для красоти, я не пойму. Не, ну, тут, знаєте, ріл, тут як для красоти чисто так політати можна. Клас. Блін, не, це ріл, це класно виглядає. Давайте щас так візьму. Хоп, полеть. Блін, це прикольно виглядає. Ну ладно, давайте ще за следующего зайдемо, бо Человек-паук, я ж кажу, що це офігенний персонаж, но це именно, щоб політати чисто для красоти, подивитися за городом. То так прикольно. Кого дальше? Можна Black Panther, кстати, непоганий. Либо Тора, либо ще Флаша, либо Супермена. А яке тут? Да, Black Panther, но вона просто. А, ні, за Black Panther я вже грав, це фігня повна. Ну, такое, на любителя, но мені не зайшло. Того, блін, жаль, що тут Венома немає, я б його зразу взяв. Ну, після Дедпула. Ні, наверное, даже. Так, давайте когось. Человек-паук, це прикольно, но знаєте, хто прикольніше? Тор. Ну, Тор це чисто, це, знаєте, це теж. Він дуже хорошо проработаний, кстати, дуже прям. Ну, класно. Сюда, приветик. Хочеш, тобі сейчас буде ГГ? Ну, я спрашивав. Блин, не, ну спецэффекты сделаны непогано, як для Роблокса. Ну, конечно, если брать игру, то нет, конечно, це ж Roblox, давайте ще считаем. Того. Иди сюда. Що, що молот можна кидати якось? Якщо молот, то це буде імба. Ланс. Тепер дивіться, що зараз буде. Я та так чисто, бо так усіх має ГГшно чисто. Може мінусануть усіх просто підряд такі. Оцю способність взяєш і все, і проти тебе ніхто даже не може нічого зробити. Дивіться, ось хоп. І все чисто, дивіться, я почти кожного можна ГГшно чисто.
Да. Не знаю, що далі сказати. Ладно. Блін, хто я такий непопуляр... Ладно, вже так собі зіграємо. Так, подожди, давай работать. А що це не про... А, ось, вау, не, це прикольно. Фью. Невидимость. Це, це прикольно у нього способность. О, кстати, Росомаха. Блін, я не знаю, що з ним делать. Чесно, це пантери якийсь скучновато. Сейчас ходиш такий. Сейчас я закликаю тебе. Іди сюди, я тебе закликаю. Та Росомаха, тебе ніхто не спрашиває. Блін, у нього способності прям фігові якісь, чесно скажу. Сейчас я опять какашка. <laughs> Уже який там раз по счету. Спідермен. От ви колись хотіли бути спідерменом? Давайте, то, різні свої способності. Та хто здійснить, давайте. Я хоч за одного зайти. Не, хоча Black Panther нормально, но вона скучновата. А знаєте за кого? Чуєте, давайте за нього попробуємо. За Халка. Я, кстати, я все не бачив, знаєте, я тут не бачив тільки двох персонажів. Це, це Халк і Капітан Америка. Ну, давайте спочатку за Халка зайдемо. Боже, ну давай. Ох ти, йох, махарюк! Що це за силач прям? Ого! А що я зробила? Мене вопрос. А то я не замітив трохи. Іди сюди, іди сюди. Тебе гагашнуть, скажи мені чесно. Сюди йди. Я тобі сказав, сюди йди, сюди йди. З вопросы з тобою рішать будем. Все не то, мені, вам не кажеться, що тут щось. Так, давайте, а це, кстати, імба. Ріл, прыжок такий. Та давай. Сюда. Сейчас мы візьмемо цю, цю способность, яка там імбова була. Да. А так вона вообще ничего делала. В чем мій прикол? О, так і ця особо ничего делала, да? О, чисто кулак, классик. Классическо, но, кра- но классно. Слышь, ти що мене кіли забираєш? Тебе мені, мені тебе какашнуть, скажи чесно. Фух, мінус. Ну, не мінус. Камінь. О, чисто. Ай-яй-яй, я цей баг. Я знаю цей баг, коли, якщо ще сюди заходить, його невозможно гагашити, наскільки я знаю. Чисто вони, як, знаєте, ходять і все, все імба, конечно. Тільки я не пам'ятаю, як його вже делать, бо я раніше грав в це, то я, но я вже забув, як вони це делали. Короче, давайте я сьогодні последнього персонажа. І давайте, допустим, допустим, це буде хто? Давайте Капітан Америка, як я казав, що я його ще не бачив. Що ти можеш делать? Скажи мені, капітан. Давай. Бабах! Граната! Куда ти? <laughs> Граната. О, молотора, ссылочка на Мстителів.
Так, да, жорсткий пістолет, конечно, у нього. Я думаю, в Дедпула пістолет слабий. Ну, я не про той пістолет, я про цей пістолет. Ну, ви поняли. Ой-ой-ой, який імбовий, яка імба! Короче, понятно, що я жодного разу не бачив, я вже поняв. Що ти мене достав? Сюди йди. А що, воно ще щось зробила чи ні? Короче, давайте последнього, бо Капітан Америка ще нічого делать. За кого ми не грали? Давайте за Айронмена, так скажем, напоследок. Ого, моя любимая. Да. Что если мы сюда врываемся, а? А, да, даже так. Даже так. Сюда иди, иди сюда. Я тебя предупредив. А, куда инвентарь? Який инвентарь? Алло! Кстати, мені даже урон не занесли поки що. Це правда хорошо? Та я його сейчас буду ГГшить давати по одному, блін. Що, що мені з ним делать? Він ще може щось? А, блін, кого я дамажу? Нафіга я їх дамажу? Так, давайте цього, потім цю способність, потім ц- Тихо. Давай. Що я делаю? Так, мене що у мене хп мало, я зайну щит. Не, щит у капі... Э, якого капітана? Щит у желез... у железного человека це імба. Но його надо юзать постоянно. Як я понял. Так, кстати, пишіть е, в коментарях, яку, які ще мені плейс поиграть именно в Роблоксі. То що в другі ігри сьогодні должно ще вийти відео, по ідеї, я думаю, по цьому, як його, по Fusion моді, е, P V Z Fusion мод. А поки що не знаю. Я ще питаюсь підготувати вам, е, до речі, дві масштаб, два масштабних відео. По плану вони должны вийти двадцять четвертого і тридцятого листопада. Перше двадцять четвертого, а друге тридцятого. Просто їх не так уж легко зробити, що я їх просто не начав особо делать. Е, то есть, того більше всього я хотів ще випустити вже на днях, но прям на днях не получится, того двадцять четвертого, якщо що, це понеділок, якщо я не ошибаюсь. Чи це неділя? А, ні, це неділя. Якраз неплохо. Вроде це неділя, если я не ошибаюсь. То, в принципе, должно вийти відео тогда. Е, і тридцятого, ну я поки що вам не скажу, що це именно за відео. Потім ви узнаєте, коли вони вже вийдуть. Но перше, по, ну, краще там ще може щось і зміниться, то воно може вийти як і раніше, так і позже. Того я поки чесно не знаю. Може і раніше, і позже вийти, хто його знає поки що. Ну, я більше всього вам сообщу про це в одному із своїх відео. Я також э, сообщу о цьому в своєму телеграмі. Да.
Того. Так, звати ми когось ГКшем, любо нас. Ну, коротше, ладно. На цьому ми будемо завершувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, FlemPlay. Бувайте!